Турбота про потомство пінгвінів розділена між двома батьками. Статева зрілість у пінгвінів настає на третьому році життя. Але подружні пари найчастіше утворюються ближче до шести років. Через суворі кліматичні умови вони змушені вести строгий моногамний спосіб життя. Інкубація і вигодовування пташенят займає в цілому близько чотирнадцяти місяців. Тому птахи можуть виростити тільки двох нащадків протягом трьох років. Пінгвіни гніздяться зазвичай на низькій рівнинній місцевості, в безпосередній близькості до моря. Шлюбний період починається в листопаді. У грудні самка відкладає одне велике зеленувато-біле яйце, вагою приблизно триста десять грамів. На час інкубації батьки втрачають частину оперення на ногах, щоб було зручніше тримати і зігрівати яйце теплом свого тіла. Вони змінюються кожні два-три тижні, щоб вільний від насиджування партнер зміг відправитися на годівлю. Інкубація триває в середньому п'ятдесят п'ять днів. Пташеня, що вилупилося протягом наступних дев'яти місяців, потребує постійної батьківської турботи й опіки. Перші тридцять-сорок днів життя маленький пінгвін знаходиться між ніг одного з батьків, поки повністю не покриється густим теплим коричневим пухом і не зможе сам регулювати температуру свого тіла. Ще приблизно через півтора тижні зміцнілі пташенята збиваються в дитячі групи, а їх зголоднілі батьки йдуть на полювання. Малюкам доводиться не солодко. Іноді вони залишаються без їжі до двох місяців і втрачають до сімдесяти відсотків своєї маси. У тринадцять місяців від народження пташенята починають міняти дитячий пух на доросле оперення. Після закінчення линьки вони розлучаються з батьками і переходять до самостійного існування. Самка після тривалого відпочинку знову відкладає яйце. Тепер уже в лютому. Наступне покоління з'явиться на світ у квітні. Дякую за увагу!